Читай, поки молодий, <laughs> насправді.
Моя тема.
Зараз чомусь це все десь ділося, пропало.
Цей момент дуже важливо, як то кажуть, не здатися.
А може, ти поспиш, а може, ти поїсиш, ой, знову ти кудись пішла, знову, <laughs> знову щось робить активістка наша.
О, клас!
Розумієш, що насправді ти нічого не знаєш взагалі в цьому світі, що ти проживаєш своє життя, а не просто існуєш.
Друзі, усім привіт і рада вітати вас на нашому інтерв'ю в укритті. І сьогодні в нас дуже особлива гостя Катерина Шкльода, голова правління фонду Ігоря Палиці "Тільки разом" і депутатка. Катю, привіт!
Привіт, Катя.
Дуже рада тебе бачити в нас і хочу найперше подякувати тобі за ту підтримку і допомогу, яку ти здійснюєш для наших заходів. Прям дуже-дуже дякую, тому що в теперішній час твоя підтримка і підтримка фонду дуже безцінна, правда.
Дуже дякую, що запросили, і завжди кажу, що не мені потрібно <laughs> дякувати, а Ігорю Палиці за те, що він завжди дбає про Луцьк і завжди готовий допомагати тим людям, які звертаються в його фонд.
В будь-якому випадку ти як оця ланка допоміжна, яка нам допомагає, скеровує. Дуже тобі величезне дякую. Катю, розкажи, які проекти ти зараз підтримуєш взагалі і підтримує фонд в тому числі, і якими ти найбільше захоплюєшся, які тебе найбільше зараз цікавлять?
Ну, війна все змінила, тому що всі ми щось планували, особливо це був початок нового року, були напрацювання стосовно розвитку міста, розвитку різних сфер життя наших лучан, мешканців нашої громади. І війна внесла просто кардинально інші корективи в наші плани, я думаю, в плани будь-якої людини. І якщо, як я вже колись казала, що якщо фонд раніше був націлений, його діяльність на розвиток, то зараз великою мірою діяльність його націлена на виживання і підтримку життя. І найважливіші проекти, звісно, це ті, які підтримують Збройні Сили України, підтримують ініціативи щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам, ну і допомоги дітям, звісно.
Ти вже почала так трошки за війну, що війна внесла свої корективи. Особисто в тебе як змінилися пріоритети?
Знаєте, дуже важке питання, тому що кожного дня ти щось переосмислюєш, кожного дня якось змінюєш свої думки. Життя змінилося в тому плані, що ти не можеш нічого планувати навіть на завтра. Дуже тяжко. Ти не можеш зрозуміти, яке твоє життя буде не те, що через рік чи через півроку, ти навіть не розумієш, що буде через місяць. І мені особисто це дуже тяжко, тому що я звикла планувати. Я звикла, що я знаю, чим буду займатися завтра, післязавтра, протягом тижня, найближчий місяць. Я звикла планувати діяльність там на рік. І зараз, коли цього планування немає, <laughs> мені насправді трішки тяжко.
Також я думаю, що як і багато в кого відбулася така переоцінка життєва, тому що ті проблеми, якісь наші дрібні, які в нас були, вони настільки відійшли на інший план. І думаєш часом, чим я взагалі, за що я хвилювалася, за що переживала? Це такі дрібниці. І зараз важливо дбати про близьких і рідних, дбати про їхнє життя і здоров'я, дбати про кожен свій день і насправді жити так, ніби ти не знаєш, що буде завтра, ніби ти не знаєш, чи завтра взагалі буде. Бути вдячним кожному дню. Я насправді навчилася любити кожен день, любити кожну людину, яка мене оточує в цьому дні.
Дуже гарно сказано про любов, це прям моя тема. <laughs> В твоїй роботі професійній, да, найбільша, напевно, підтримка твоя команда. Розкажи про свою команду і як ви один одного почали підтримувати, і чи підтримуєте взагалі в цей, ну, такий непростий час.
Так, мені дуже важливо, що моя команда залишилася на місці. І коли розпочалася війна, перше, що ми зробили, ми почали планувати нашу діяльність, хто чим може допомогти. І, як ви пам'ятаєте, Ігор Палиця так само в перші дні зателефонував, сказав, що ми будемо допомагати нашим Збройним силам, будемо допомагати людям, які вже фактично з перших днів опинилися в окупації, опинилися без їжі. Вже там через місяць ми бачили гуманітарні кризи в багатьох містах, селищах, населених пунктах України. І вже з перших днів він виділив 30 мільйонів гривень на допомогу. І насправді ця сума вже в рази більша, та витрачена, яку фонд затратив на діяльність. Ну і, звісно, команда, яка працювала без вихідних перший місяць. Якщо треба було ввечері, то і ввечері ми лишалися, підтримували один одного, і ні в кого не було запитань, а чому їхати на склад. Справді, ми працювали як єдиний організм, і за це я дуже вдячна кожному, хто працює в фонді, і за оцю підтримку один одного. Тому що коли ти бачиш, що ті люди, з якими ти працюєш, з якими ти товаришуєш, люди, які входять в коло твого оточення, не те, що не здалися, вони не виїхали, не злякалися, вони всі свої ресурси і сили пустили на допомогу Збройним силам України, на допомогу постраждалим, тим людям, які приїжджали до Луцька, тим людям, які перебували там на межі гуманітарної кризи в інших містах. Ти розумієш для себе, що насправді дуже правильне в тебе оточення, дуже правильні люди. І дуже класна в нас країна і Україна, тому що мені здається, що таких людей є більшість. Ми б тільки об'єдналися, стали сильнішими, і я думаю, що саме це мені, оця загальна сила і давала сили мені.
Ну, тим не менше, ти тендітна, молода, але ти несеш величезну відповідальність, да, ти виступаєш таким фільтром і допомагаєш, скажімо так, відсіяти певні проекти, да, і підтримати певні проекти і певних людей. Що тобі особисто, які твої особисті риси допомагають в цьому нести оцю відповідальність за оті процеси, які відбуваються безпосередньо на твоїй роботі?
Ну, я думаю, що в першу чергу досвід, тому що я багато часу працювала в проєктній діяльності, працювала в органах місцевого самоврядування, і я знаю, що таке проекти. І я розумію, що будь-який проект, навіть маленький, навіть захід якийсь можна назвати проектом, людина, яка його робить, повинна розуміти механіку його реалізації, послідовність дій, повинна розуміти, які ресурси вона має на це затратити і які конкретні результати вона хоче досягти. Якщо людина приходить просто з ідеєю, не розуміючи, що їй потрібно для цієї ідеї, і на кого націлений цей проект, і які конкретні результати вона хоче від його реалізації, я або намагаюся допомогти їй далі цю ідею розвинути і перетворити в проект, якщо це має сенс. І якщо ні, звісно, ну, такі проекти відкидаються, такі ідеї.
А хто найбільшою підтримкою виступає особисто в тебе?
Звісно, це люди, з якими я працюю. Очевидно, що це Ігор Палиця, який, ну, мені здається, в нього рішення в секунду приймаються, і людина, яка, ну, з таким складом розуму, просто насправді це реальний приклад. Це колишній голова фонду Олександр Товстанюк, який постійно мені так само допомагає і якісь настанови дає, постійно я відчуваю його підтримку. Ну і це мої друзі і близькі, тому що всі вони – це люди з громадської діяльності, це люди з молодіжного центру, люди, з якими я спілкуюся, які мене надихають, в тому числі і своїми ідеями. І я розумію, що дуже часто в спілкуванні з ними я просто чую якісь такі, може для них вони не розуміють, що вони, ну, фактично підкидають якісь проекти, ідеї для того, щоб ми могли далі працювати, в тому числі і спільно.
До речі, ми так плавно підійшли до громадської діяльності. Я знаю, що ти в минулому активний громадський діяч, велика частина твого часу – це робота в органах самоврядування. Розкажи взагалі, як ти прийшла, то якщо відмотати там 10-15 років тому, як ти прийшла взагалі в громадську діяльність?
Взагалі, моя діяльність почалася з того, що я вступила в аспірантуру, і темою моєї роботи була інтеграція європейських програм в наші проекти місцеві. І я тоді навчалася на екології. І в рамках цієї дисертації своєї я фактично розпочала займатися проєктною діяльністю. І оскільки мені була близька екологія, в нас тоді перший рік в Україні запроваджувалася ініціатива «Зробимо Україну чистою».
І, власне, ця ініціатива мене і занурила в громадську діяльність, тому що сама ініціатива мені сподобалася, але в перший рік, ну, всі так з острахом до неї відносились, ніхто не розумів, чи вона зайде, чи не зайде, скільки людей відгукнеться. Дуже багато такого негативу якогось було, чому це мають прибирати люди, в нас є комунальники, хай самі прибирають, а в нас є двірники і так далі. І насправді ця ініціатива познайомила мене з громадським сектором нашим, тоді ще не таким великим, як зараз, насправді не так багато людей було в Луцьку. Вона ж познайомила мене з тими людьми, які допомогли в придбанні деяких матеріалів. Вона привела мене в стіни міської ради. Ну, я думаю, що саме з цієї ініціативи почалася моя громадська діяльність, тому що вже коли ти знайомишся з людьми активними, які щось роблять, ти насправді не можеш вже вийти з того процесу, він так затягує, одна ініціатива, потім за іншу, а потім знову повторюється ця ініціатива, але в більших масштабах. І ти, коли бачиш, що речі, які ти робиш, змінюють твоє оточення, змінюють людей, які живуть навколо тебе, змінюють думку хоча б кількох людей, ти відчуваєш, що проживаєш цей день недаремно. І коли ти просто ходиш на роботу, заробляєш кошти на життя, це одне, а коли ти ще займаєшся громадською діяльністю, ти, кажу, я повторюся, ти просто розумієш, що ти проживаєш своє життя, а не просто існуєш. І для мене це дуже важливо.
Катю, я знаю просто з свого досвіду, що громадська робота, вона займає величезну просто кількість часу, і особливо, коли ти занурюєшся справді в неї з душею, з любов'ю, то прям, да, вона забирає багато часу. На твоїх початках, от як поставилися твої рідні, там, можливо, мама, чи вони тебе підтримали? В цей момент дуже важливо, як то кажуть, не здатися, не прогоріти, не втратити ту мотивацію.
Ну, якщо чесно, у мене батьки такої закалки колишньої, вони схильні думати, що ти повинен ходити на стабільну роботу, десь там, якщо це державна робота, то це взагалі прекрасно, немає нічого кращого за стабільність. А я вже, ну, з юних років не зовсім розумію поняття стабільності, тому що навіть в державній сфері, на державній роботі стабільність життя дуже умовна. І останній рік, навіть не останній рік, початок ковіду нашого, ми бачимо, що все дуже умовно. Вони завжди казали, на що тобі, може ти поспиш, а може ти поїсиш, ой, знову ти кудись пішла. Але вони ніколи не перешкоджали цьому. І якщо мені потрібна була якась допомога, особливо там тато щось підвести, там якісь матеріали взяти, він такий, о, знову, <laughs> знову щось робить активістка наша. І ну, за це я їм дуже вдячна. В принципі, в мене батьки такі, що Їхня позиція така, що вони радять, але ніколи не нав'язують свою думку. І вони казали, що завжди, що я маю пройти свій шлях, вони готові мене підтримувати на цьому шляху. І якщо я зроблю якісь помилки, вони будуть мої, я маю на них навчитися. І я за це насправді їм дуже вдячна. І, в принципі, я так бачу по всьому життю, що кожного разу, коли я щось змінювала, не скажу, що вони були в захваті, тому що, кажу, для них це просто дивно. Вони не розуміють постійно якусь там зміну діяльності, зміну робіт, але і ніколи не перечили моєму розвитку. І я насправді рада кожній зміні, і я розумію, що все, що я пройшла, кожна моя робота, кожен мій досвід, кожен мій проєкт, він привів мене до того, де я є зараз.
Ну а ти взагалі вважаєш себе щасливою людиною? Якщо так, то розкажи, можливо, якісь свої таємниці.
Насправді, нещодавно якраз прочитала такий допис невеличкий, що щастя – це дуже таке філософське поняття, і для кожного воно дуже різне. І іноді людина навіть, їй важко пояснити, чи вона щаслива, чи ні, тому що ми можемо заміняти поняття щастя задоволенням. Тобто часом ти буваєш задоволеним в цей момент, але чи насправді ти щасливий в цей момент? Я себе відчуваю щасливою людиною. Звісно, що зараз це щастя теж таке мінливе, тому що ти перебуваєш в постійній тривозі, ти не розумієш, що буде завтра, ти не знаєш, в якому напрямку буде розвиватися країна, як взагалі, ну, як ми встоїмо, ще я переконана в тому, що ми встоїмо, переконана в тому, що ми переможемо, але я реаліст, розумію, що нам буде дуже тяжко, дуже тяжко відбудовувати країну, тому що економіка дуже постраждала, промисловість, критична інфраструктура важлива дуже постраждала. Я розумію, що нас чекають дуже нелегкі часи, але, якщо чесно, люди, які мене оточують, надихають і, в принципі, це щастя мені дають, тому що мої близькі люди, дорогі мені люди, вони поруч, кожен із них намагається щось робити, вони підтримують мене. Я насправді задоволена тим місцем, де я працюю, і я думаю, що це і є щастя, коли ти усвідомлюєш себе в цій хвилині, ти розумієш, що ти там, де потрібен, що ти робиш щось важливе, що ти можеш змінювати трішки найкраще своє оточення, світ навколо. Звісно, не все так ідеально, звісно, від себе вимагаєш завжди більшого, є моменти невдоволення, є моменти самокритики, але загалом я, певно, можу таки назвати себе щасливою людиною.
А якби ти давала зараз пораду собі 18-річній, яка б це була порада? Що б ти собі сказала тоді?
Будь-які поради, які б я не дала собі 18-річній, вони би пройшли десь приблизно на тому ж рівні, як Як ті поради, які мені давали люди з досвідом. Насправді, 18 років тобі здається, що ти знаєш вже майже все. Ти знаєш, як краще, бо ти вже дорослий, ти самостійно за себе все вирішуєш, ти вже навіть пішов на роботу, почав якісь там свої гроші заробляти. І чого це комусь треба давати мені поради, я там маю вчитися на своїх помилках. І я думаю, що будь-яка порада, вона би десь відклалася в голові, але навряд чи вона сприйнялася би дуже серйозно. І в 30 ти розумієш вже, що ти не так вже й багато знаєш, насправді, що тобі ще вчитися і вчитися. А чим з кожним роком ти розумієш, що насправді ти нічого не знаєш взагалі в цьому світі і дослухаєшся дедалі більше до порад. Тому 18 років насправді хотілося б собі побажати трішки більше впевненості, але мені її, певно, і зараз би не бракнуло би, якби була така можливість давати впевненість. Знову кажу, повторюся, що через війну цієї впевненості немає, тому що я дуже звикла планувати все, і зараз мені дуже тяжко не розуміти, що буде відбуватися завтра.
Мені дуже приємно працювати в молодіжному центрі, Луцькому міському, і я знаю, що ти була в витоках, скажімо так, ініціатором взагалі його створення. О, клас! Приємно бути таким послідовником, але мені цікаво, знаєш, нарешті поспілкуватися з ініціатором, як ти взагалі бачила цей молодіжний центр і, ну, можливо, навіть якусь пораду нам дати, як нам скеруватися.
Я не буду вам давати порад, тому що ви насправді великі молодці, і ті виклики, з якими ви зіштовхнулися, ну, мені важко оцінювати, тому що ти ніколи не можеш поставити повною мірою себе на місце іншої людини, тому що в іншої людини інші умови, інший бекграунд, інші думки, інше все. І я дуже тішуся тому, як розвивається зараз молодіжний центр, тому що ви пережили ковід, ви зараз, вам вдається працювати в час війни. Я дуже тішуся тому, як змінився простір, власне, в тому будиночку молодіжного центру, який знаходиться в парку. Завжди тішуся тим відео, які ви звідти виставляєте. Це і самооборона, і різні майстерки. Дуже чудові були заходи на свіжому повітрі, ви організовували. І мені приємно, насправді, що він живий. Це, напевно, найбільше, що мені хотілося. Не мало значення, в принципі, як він глобально буде виглядати, тому що, я кажу, в мене один смак, в когось інший смак. Ми навіть всередині команди могли сперечатися стосовно візії його там зовнішнього вигляду і наповнення. Але важливо те, що ця справа продовжена, що молодіжний центр ожив, саме приміщення, воно живе, воно дихає, воно дає майданчик і простір для інших людей, для молоді розвивати себе. І в цьому вам велике спасибі, що ви теж живете цією ідеєю. І я бачу, що ви такі натхненні, вам це подобається, і це найважливіше.
Ну і, Катю, наостанок, давай так, топ-5 порад для молодої людини, яка би хотіла досягти успіху.
Перша порада – вір у себе і не слухай нікого, хто каже, що у тебе не вдасться. Друга порада – зрозумій, що ресурси – це не завжди про гроші. Ресурси – це про твої знання, це твій досвід, це твоє оточення, це знайомства, які ти мусиш здобувати кожного дня. Третя порада вже випливає з попередньої про ресурси. Напасайся з цим соціальним капіталом, тому що, що би не сталося в житті, ковід, війна, єдине, що ти не втратиш, це соціальний капітал. Що це значить? Це твій досвід, це твоє резюме, те, як сприймають тебе люди, оточуючі, скільки ти їм допоміг, як ти з ними взаємодіяв. І, власне, це ті люди, яким ти допомагав, з якими ти товаришуєш, з якими ти працюєш. Четверте, читай. Тому що читай, поки молодий, <laughs> насправді. Тому що з віком ти поринаєш у якісь турботи, тебе накриває роботою, ти втомлюєшся більше. І насправді мені дуже сумно, але я зараз читаю значно менше, тому що коли я була молодшою трішки, я могла читати до 5 ранку, до 6 ранку, поспати годину, йти на роботу. Зараз чомусь це все десь ділося, пропало, і засинаєш значно швидше, але ті прочитані книги, насправді, це твій кругозір, це твоє вміння спілкуватися, це і словниковий запас, і це якісь цінні поради, які ти, можливо, десь і не почуєш від людей. Це життєві досвіди, які ти проживаєш разом з героями книжок. Тому читайте якомога більше. І п'ята порада – вірте в Україну, допомагайте Збройним силам України, вірте в перемогу і обов'язково налаштуйте себе на те, що після перемоги нас чекає дуже багато роботи.
Дякую, Катя, що ти виділила час і прийшла до нас на гостини.
Ну, насправді мені дуже приємно, що ви мене запросили, тому що молодіжний центр – це таке... Я зізнаюсь, що я іноді так таємно за вами підслідковую. Можливо, не завжди даю якісь там свої коментарі, але, як я вже сказала, мені дуже приємно, що молодіжний центр живе, що ви продовжуєте цю справу. І мені сьогодні було дуже приємно поспілкуватися.
Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо нашу цікаву розмову. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте обов'язково свої вподобайки і залишайте коментарі. Всіх любимо, обіймаємо. Всім па-па!